В ефірі. Супер! Так, зараз я надішлю повідомлення тим, хто хоче до мене доєднатися та поділитися зі своєю аудиторією. Так, о, вітер який! Як у вас настрій? Як у вас погода? А настрій чудовий. Так, вчора я не виходила, бо я пізно приїхала на роботу і вже не встигла. Тому вийшла сьогодні. Ось яке гарне сонечко. Сьогодні обіцяють дощ, тому скоро осінь. Хоча вже осінь, але я думаю, буде осінь, буде холодно. Але ми будемо з вами гуляти навіть в холодну погоду. Тому що, незважаючи на погоду, потрібно що робити? Гуляти. Обов'язково. Тому ми з вами гуляємо. Дивіться, як гарно. Да? Тут прапорців стільки жовто-блакитних. Хочете на них подивитися отак? О, дивіться, як гарно. Гарно так. Хоча пісня «Гарно так» не про те, як гарно, а як гарно так без тебе. А чому гарно без тебе? <laughs> Не знаю. Так, ну що, підемо з вами гуляти? Будемо гуляти парком. Трішечки вітер. Я коли вийшла, мені здалося, що дуже тепло, що я тягнула вітер і мені буде жарко. Але виявляється, не жарко. Вітер такий, що все добре. Значить, вірно я зробила, що вдягла світер. Ой, я там поливаю траву. <laughs> Хоч скоро й осінь, але газони мають бути зелені і мають за ними доглядати. Мають бути гарненькі, зелененькі. Так, доброго ранку всім, хто доєднується. Ми з вами гуляємо парком міста Харків. Зараз підемо на прогулянку. Ой, тут так свіжо поливають траву. І хочете побачити, як поливають траву? О, дивіться, прям фонтанчики. Ну, бачите, як люди гуляють, вигулюють собак. О, а де вас так багато взялось? <laughs> Тільки що не було нікого. Доброго ранку всім, хто доєднується. Я гуляю парком міста Харків. Тому запрошую вас з собою на прогулянку. О, так гарно, дивіться, як бризкає водичка на сонечко. Зараз будемо шукати з вами веселку. А знаєте, що можна знайти веселку навіть на отакому поливі води? На фонтані можна знайти веселку.
Тому побігла з вами далі гуляти парку. Так, ніхто мені не пише доброго ранку. Доброго ранку. Що ви такі пробігаєте, невічливі, чи ви сонні? Ще не виспались? Я ось виспалась, бадьора і біжу гуляти, насолоджуватися природою і красою. Знаєте, як пахне в парку, ще й коли траву поливають. Вже осінь, вже листочки осипаються. Ось така краса. Ліночка, доброго ранку. А я знала, що ти прийдеш. Тому я й вийшла. Вчора я просто, скажу по секрету, не ночувала вдома. Була у своїх друзів і їздила на роботу від них. Тому я приїхала на машині <laughs> прямо на роботу і не встигла вийти в прямий ефір. А сьогодні вирішила, що я маю обов'язково вийти в прямий ефір. То мене ж хтось чекає. Так, ну що, куди підемо? У мене багато часу. Ми ще сьогодні трішечки припізнилися, але я вийшла вчасно. Тому, мені так подобається сонечко, але ж, ой, мене чуть не збив велосипедист. <laughs> Такий швидкий. Так, що вам розповісти зранку хорошого? Такого, щоб був хороший настрій на день. Знаєте, як коли виходиш в парк і бачиш, коли тут життя кипить, а коли люди прибирають, так вони ось, наприклад, кав'ярня. Да? Вони знають, що до них прийдуть люди, вони їх завжди чекають. Тому ось вони пилососять. Знаєте, є такі пилососи, які навпаки видувають листя. Я не розуміла цих прибирання листя, коли дує не всередину, <laughs> а наружу. І вони змітають листя, а потім його згрібають. І ось такі пилососи цікаві. Ось дивіться, який. Називається гаряча кукурудза. Хто знає, чому на гарячій кукурудзі намальована білка? Я думаю, що це знає тільки Харків, чому на гарячій кукурудзі намальована білка. Я думаю, ви не знаєте, для чого ця білка. Я вам розкажу, хочете? У нас є парк, раніше він називався парк імені Горького. Це розважальний парк, там, де каруселі, качелі. Зараз він називається Центральний парк. І його логотип цього парку – білочка. Коли заходиш в центральний парк, там дуже красива така клумба з квітами. А, там, мабуть, закрито. Хотіла вам щось показати цікаве. І посередині білка сидить. Ця білка – це скульптура така, як ще називають їх? Не знаю, от я ж розповідаю, да. І там посередині ця білочка. І ця білка, вона зроблена, не знаю, що вона зроблена, може з металу, з якого-то, мабуть, з металу. І вона світиться вночі. І ось символ цього парку. А чому білка? Тому що там дуже багато білок в парку. І люди приходять їх годувати. А, ні.
Ці штуки всі закриті. Хотіла вам показати, там нову штуку поставили. Я не знаю, що з нею, якісь розважальні. А пішли з вами, знаєте куди? Я все питаю вас дещо. А мені дуже подобається ця кав'ярня. Вона така класна, кругленька. І ось такий символ парку. Але парк зараз не працює, тому що якщо повітряна тривога, а люди будуть, наприклад, на оглядовому колесі вверху, ну, це дуже небезпечно. Це яке місто? Це місто Харків. О, дивіться, а ви грали коли-небудь отакі ігри? Отакі. А? Знаєте такі ігри? Отакою штучкою берете і витягуєте такі іграшки. Ой, коли в мене діти були маленькі, то мій чоловік дуже багато, привіт-привіт, дуже багато витягував таких іграшок. У мене весь будинок був в цих іграшках. Вони так просто витягувалися. Тому отут у нас з'явилися ще, але вони зараз закриті, тому що тут можна самому робити солодку вату. Ви знаєте, що можна самому робити попкорн, солодку вату. Ось тут стоять такі апарати, але зараз вони закриті. Потім там ще якийсь новий апарат з'явився. Але... А, ще є один. Це, я думаю, що можна навіть і зараз. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Хто знає? Ану, що це таке? О! Тут, ух ти! Бачите, що написано? Ногами не бити. Тому що молодь, бачите, якою музикою нас зустрічають. Один удар 20 гривень. Отут є отака, бачите, груша. Я пробувала. <laughs> Тільки я слабенька в ударі. Ви коли-небудь пробували таку штуку? Мені здається, що нам інколи... Ох, бачите, такий дерев'яний скрипучий пол. Прямо як в цих будинках з привидами. Що інколи нам потрібно щось таке пробувати. Так, ставте мені лайки, що ви мені нічого не ставите? Ні сердечки, ні лайки. Давайте зранку позитивного настрою, такого щедрого, гарного. І коли це такі штуки прикольні. Можна просто прийти, побуксувати і, знаєте, свою енергію кудись витратити, якщо вам нема куди. Якщо ви хочете... О, тут хтось пив Кока-Колу і не допив. Мабуть, були вдвох, бачите. Навіть не кинули в мусорку. У нас люди добрі навіть до бомжів. Вони їм оставляють, щоб бомжі в мусорках не рилися, а брали прямо зверху. Тому якщо у вас є, <laughs> дякую, Маріночка, за квіти. Якщо у вас є якась злість, і у вас поруч є отакий автомат, то підіть і цю свою енергію, злість вимістіть на такому автоматі. Тільки ні в коєму разі не на своїх рідних та близьких. Тому що рідних, близьких треба обнімати, цілувати і казати, як ви їх любите. І цінувати те, що вони у вас є. Тому що коли їх у вас не стане, ви будете про це дуже жалкувати. Тому цілуйте, обнімайте. А якщо хочете когось побити, то підіть побийте грушу. І ви Відчуєте легкість в тілі та в розумі. Бо саме головне це, що в нашій голові. Тому що наше тіло приймає все те, про що ми думаємо. Ой, так. Що, мені пора бігти на роботу? У мене ще трішечки є часу. О, Владислав. Привіт. Ти Влад чи Владислав? Як тобі краще? Ти вже в школу йдеш чи їдеш? Гарного тобі дня. Навчання почалось. Владислава, ну напиши, в якому ти класі? Мені ж цікаво, що ви там зараз вивчаєте. Тому що сьогодні мій сусід сказав, що у його сина, він в 5 класі, контрольна робота. <laughs> Каже, що тільки почалось навчання, а вже контрольна робота. Вам вже дають контрольні роботи? В 4-му. О, а він в 5-му. Тому я думаю, в 4-му ще нема контрольних. У мене племінничка в 3 класі. А вона каже, я не хочу йти в школу. Мені там хочеться бути вдома. Але для чого ми ходимо в школу? Там же дітки, там комунікація, ми навчаємося, як спілкуватися, щось вивчаємо нове, цікаве. Ви ще встигнете попрацювати і вам це надоїсть. Тому ходіть в школу, насолоджуйтесь, бо будете ходити потім на роботу. Поки вас батьки ще купують вам одяг, вкусняшки. Так. Ой, тут так прикольно. Зараз я вам покажу, як поливається трава. <laughs> Хочете бачити? О. Прям дивіться, як фонтани. Зараз ми з вами підійдемо ближче. О, лайки мені наставили, дякую. О, бачите, прямо аж дорога мокра. А дорога мокра, знаєте чому? Тому що машини її помили. Так, тут миють машини дорогу. О, дивіться, як гарно. Церква вон куполами світить. Водичка поливається на травичку. О. І ми біжимо на роботу. Хочете, я вам клумбу красиву покажу. Гарні квіти. Щоб вам був хороший настрій на день. А потім побіжу на роботу. Так, щоб ви дивилися, хто вам що розказує, то ви думаєте, що це у вас там на екрані, хто забігає, пробігає. То так гарно виросли квіти. Тому потрібно вам їх показати, подарувати і піти на роботу. Трошечки в іншу сторону пішла. Але нічого, тут дуже одна клумба мені подобається. А що тут є бузкова алея. О, називається Харківська сирень. Угу.
О, ми прийшли з вами. Я вам привела показати гарні квіти. О, дивіться, як. Цілий букет різних-різних кольорів. Бачите? І чорнобривці. Оце щось цікаве. Як кропивка, тільки іншого кольору. А ще є таке, хочете бачите, червоне. Важкий, Маріночка, то просто затемнення, коридор затемнень, тому і дні кажуться важкі. Ще був понеділок, тому піднімаємо собі настрій, настраємо себе на хороший день. Погані думки геть. Що ми собі в голову внесемо, те в нас так і день пройде. Тому всім гарного дня. Так, дивіться, яка краса. Да? Красиво. Дуже багато квітів. Дівчатка за ними тут доглядають кожного дня. І все так чистесенько, бачите? Гарнесенько. Травичка покошена. Дивіться. А оце такі здоровенні туї взагалі. Вони, я не знаю, скільки їм років. Подивіться, вони якимось кущом, але вони дуже... Тут дуже старі дерева є. Так, ну сьогодні мій настрій <laughs> зранку вже краще. Прогулянка з тобою. Дякую, Маріночка, я знаю, що тобі треба підняти настрій. Дивіться, як гарно. Ну ці туї, вони реально такі дуже високі. І мені здається, я не знаю, в них тут немає якого року вони, бо цей парк дуже старий. Зараз отам є один дуб. Зараз я вам покажу. Ось він. О, бачите, який він здоровенний. Дуже здоровий дуб. О, дякую за сердечко. Маріна согласна з чим? З тим, що настрій — це все, що в нашій голові. Так, наші думки створюють нас. Так, цей дуб 1775 року. Уявляєте, який він старий? Ось оцей. Його тут гілки дуже такі розложисті. Ага, супер. Ось, дивіться, ці гілки, вони підв'язані, щоб цей дуб не впав. Отак. Когда наступит время, чтобы приехать на Україну. Да, в такий час у кожного розкидало, кого куди. О, доброго ранку. Мамуль, ти якраз встигла на квіти. Дивись, я тобі подарую квіти і побіжу на роботу. Бо я вже ніяк не піду на роботу. Прям дивись, яким гарним сердечком. Я забула, як оці квіти називаються. Кума мені вчора казала, як вони називаються. А я забула. Ну ладно, ей, скільки красивих. О.
І папа, і бабушка. Да, це важко, коли ми не можемо приїхати. Ким працюєш? Як вам сказати, ким я працюю? Я працюю в компанії енергетичній, яка закупляє електроенергію. Ото світло в домі, ото ми. <laughs> Але я забула, як постачаю нашим співробітникам все, що їм потрібно. Канцтовари, папір, меблі, <laughs> щоб вони могли добре працювати. Забезпечую їм гарні умови праці. Тут у нас гарна алея з'явилася. Ось, я вам потім її якось покажу. Там дерева нові посадили і квіточки. Під Сумами, да, під Сумами зараз постачальник. Ні, я не постачальник. <laughs> Як вам сказати? Saludos, cordiales, buenas <laughs> noches. Buenas noches? Ну, у нас good morning, <laughs> якщо ви розумієте англійською. Understand English? Good morning, good morning, good morning to you. О, я зібралася йти, а ви всі проснулися. <laughs> Класно. Проведете мене на роботу. А, постачальник електроенергії. Так, це наша компанія. Вона постачає електроенергію. Є дві компанії. Одна, яка обслуговує лінії. Ось ці лінії, бачите, де йде світло. Ось. А ми закупаємо ту електроенергію, яка йде по цим проводам, щоб було світло в кожному домі. Тому так. Як добре бути жінкою? Ну, кому як, <laughs> можливо. Чоловік у мене був чоловік, але, на жаль, помер. Зараз я вдова. Тому зараз чоловіка немає. Так, Марко. Ось такі гарні в нас тут ялиночки. Так, я поняла, ви всі проснулися і почали задавати питання. Мені подобається. Ще лайкайте, підписуйтеся на мій канал, будемо гуляти з вами ще ранку. Ви любите гуляти парком? Прогулянки любите? Ось. Бачите, який парк. Так, зараз подивлюсь по часу. Ні, в мене ще є час. Можемо ще з вами 5 хвилиночок прогулятися. О, дивіться, яку я вам покажу класну штуку. Знаєте, що це таке? Оце, знаєте, що це? О. Так, це називається зеркальний струмінь. Це візитна карта міста Харків. Ну, це як їхній логотип, отак можна сказати. Всі знають Харків ось по такому І тут поруч я працюю в цьому чудовому місці, в цьому парку. Так, пока-пока, Маріночка. <laughs> Добре, я поняла. Ти написала, щоб встигнути, поки я не виключилась. Я ще тут 5 хвилиночок на лавочці посижу, тому що я вже підійшла до роботи, мені тут зайти 2 хвилинки. Але я не люблю прийти і сидіти зранку за комп'ютером, коли у мене є ще час. А, ти ще є, добре. Коли ж я можу цей час прогулятися, насолодитися свіжим повітрям, подихати, прогулятися. <gasps> Карту. О, я не взяла, на жаль, карти. <laughs> Карта дня вже є. Сьогодні дуже класний день, тому хто хоче пораду на день, заходьте на мій канал, там є порада. На сьогодні така, що потрібно ділитися, ось я слідую своїй карті, потрібно ділитися своїми емоціями, своїм хорошим настроєм з іншими. Я щось забула про карту. Ну, я подивлюсь, ні, нема в мене в сумці карти. А, я тобі зараз ні, не зачитаю. Так, сьогодні паж кубків, тому він такий про почуття, про настрій, про хороший. Ось, бачите, я прийшла зранку прямо по пораді своєї карти, поділитися хорошим настроєм з іншими. Тому я вам бажаю, і що я вам бажала? Обіймати, цілувати своїх рідних та близьких і казати їм, як ви їх любите. Тому що ніколи не буває багато любві. Чим більше ви кажете, тим більше вони вас будуть любити та цінувати. І розуміти, що вони не самі. Є багато людей, яким дуже потрібна підтримка, любов, легеньке, просте слово. <laughs> Мої батьки раніше не знали, як це казати дітям «я тебе люблю», тому що їх не вчили батьки. І так же ми своїм дітям. <laughs> Какая красивая женщина. Дякую. Повний ріст. У мене 1,5 метра ростом. А ви що, мене буде оцінювати як корову в повний ріст? Ну, я не знаю, мій телефон не дозволяє мені показувати себе у повний ріст. Хоча, якщо хочете, мені не важко. Подождіть, зараз телефон пристрою, щоб ви мене побачили повний ріст. Бачите? Ось така я. Маленька, коротенька, веселенька. <laughs> Бачите, я сьогодні виконую всі бажання. Сказала, що потрібно людям дарувати радість. Ви захотіли повний ріст, я вам прям повний ріст. Так, а ви мені накидайте щось за це, сердечко якесь. Підписуйтесь на мій канал. <laughs> Марінка, бач, як в мене тут весело. Полторушка. Точно. Точно. 1,5 метра, да. <laughs> Мене коли питали, який твій зріст, я казала 1,5 метра. Та полторушка є така банка. <laughs> Йо-моє. <laughs> Ой. Дякую вам за компліменти. Мені дуже приємно. Треба вміти приймати компліменти. Так, я цього навчилась уже. Раніше я не приймала. Давай дружить. Ну, підписуйтесь на мій канал і будемо дружити. Я щоранку виходжу в прямий ефір о 7:30 прекрасним містом Харків. Ось, дивіться, як тут гарно, тут церква в нас. Вже треба бігти мені на роботу, бо я запізнюсь. Пушка-гонка, це що значить? <laughs> Ну, я не знаю таких деяких слів, пушка-гонка. Даня, вам скільки років? 17, 16 чи може 13? <laughs> От, бач, Марін, а я виходжу сюди, щоб ви цей, як то каже, одна жінка казала, ви за літо маєте пофліртувати з 100 чоловіками, 100 чоловіків. Тому 14. Ну, Дань, я так і зрозуміла. <laughs> Тому я вчуся, в мене сину 18, молодшому, а доньці 24. <laughs> Тому, знаєте, одна жінка сказала, що треба вчитися. Да, 100 чоловіків, представляєш? Навчитися приймати компліменти, навчитися фліртувати. Ой, все. Пока-пока. Гарного дня вам. Мої дівчатка вже біжать на роботу. Я ще сижу тут і болтаю. Сонечко на мене світить, мені тут гарно. Знаєте, як наші казали, що ставте робочий стіл тут в парку, і ми будемо працювати. А там, хочете, я вам покажу вікна моєї роботи. Ви не побачите їх, звичайно. О, бачите? А там за деревами. Тому мені тут недалеко. Ось такий прекрасний вид. Це фонтан, він вдень ще працює. А отам у нас є ще музика, яка грає, там саксофони. Вони грають цілий день. І нам від них аж болить голова. Але люди насолоджуються, тому ми маємо терпіти, що ми працюємо в такому прекрасному місці з видом на ось таку красоту. Так, все, всі побажали гарного дня. Хто ще щось пише, ні, тоді я побігла на роботу. Это не просто комплімент, это правда. Ти прекрасна. Джан Ван Джан. <laughs> А як вас звати, Джан Ван Джан? Дякую. Приймаю. <laughs> Буду далі дарувати радість та тепло іншим людям. Валерій. Ага. Дуже приємно, Валерій. Так, я бачу, що ви вже мені накидали сердечок. О, мамулечка, тобі також. Все, гарного дня. <laughs> І вас цілую, обіймаю. І люблю. Що за город? Ну, так треба казати, доброго ранку, а ви сразу, що за город? Ну, такі, я відповідаю. Ось, дивіться, я вам покажу. Ось символ нашого міста. Ага. А ви загугліть і дізнайтеся, що це за місто. Ага. Все, отак я вам відповіла. От як ви мене запитали, так я вам відповіла.
Тому треба бути вічливими. Бажати гарного дня, казати доброго ранку. <laughs> Ні, я вас не цілувала, я цілувала свою маму. О, місто Харків, бачите? Який ви молодець, зразу здогадалися. Місто Харків. Да, правда, з помилками написали. Скільки вам років? 8? <laughs> У мене є й такі шанувальники. Що, я вже запізнилась? Ні, 2 хвилинки. Всі вже зайшли. Біжу, біжу. Тому пока-пока. <laughs> Ну ладно, обіймаю вас всіх міцно-міцно. Відчуйте гарний настрій та мої обійми. Все, всім дякую за ефір. В МАК зайді. МАК у нас не працює, ви не знаєте? Він тут поруч є, так. Я ходила в Києві нещодавно, тиждень тому назад. Так, де він тут виключається?